Падіння Константинополя тисяча чотириста п'ятдесят третього року стало однією з найважливіших подій світової історії. Воно ознаменувало кінець Візантійської імперії та початок нової епохи – домінування Османської імперії на Близькому Сході та в Європі. Візантія, яка колись була спадкоємицею Риму, до п'ятнадцятого століття значно ослабла. Її території скоротилися до самого Константинополя та кількох навколишніх земель. Місто залишалося величним символом християнського світу, оточене величезними мурами, які століттями стримували ворогів. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році султан Османської імперії Мехмед другий, якого називали завойовником, вирішив завдати остаточного удару. Його армія налічувала понад вісімдесят тисяч воїнів, тоді як захисників міста було лише близько семи тисяч, серед яких візантійці та невеликий загін генуезьких союзників. Особливою перевагою османів була нова зброя – величезні гармати, які пробивали колись неприступні мури. Облога почалася шостого квітня і тривала понад півтора місяця. Османи атакували з моря та суші, а вночі підкопували стіни. Попри героїчний опір, сили Візантії танули. двадцять дев'ятого травня тисяча чотириста п'ятдесят третього року відбувся вирішальний штурм. Османські війська увірвалися в місто. Останній візантійський імператор Костянтин одинадцятий загинув у бою, не бажаючи тікати. Константинополь упав, і знаменита Айя Софія була перетворена на мечеть. Падіння Константинополя стало символом кінця середньовіччя. Воно мало колосальні наслідки. Християнська Європа втратила головну фортецю на Сході, а Османська імперія перетворилася на велику світову державу. Торгові шляхи до Азії опинилися під повним контролем турків, що змусило європейців шукати альтернативні маршрути і зрештою призвело до великих географічних відкриттів. Для православного світу це була величезна трагедія, але й легенда про героїзм останніх захисників надихала наступні покоління. Для османів це тріумф, який показав їхню силу і відкрив шлях до подальших завоювань у Європі.